Отец наш, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Усіх вас сьогодні вітаю з святою ночі. Прикликаю на кожного з вас Боже благословіння. І ми сьогодні з вами вшановуємо пам'ять великого святого, святого, якого було надзвичайне серце, надзвичайна душа, надзвичайне життя і, напевно, надзвичайний показник тої християнської любові, яка є в світі, тому що нам не вистачає цієї любові, нам не вистачає цього смирення, терпіння, нам не вистачає такого, знаєте, великого серця. Він був зовсім непримітна людина, він молився собі в пустині, ніхто йому не мішав, але бачите, скільки людей, скільки е, цей світильник, коли засвітився, скільки він людей притягнув до себе. І думаєте, чому люди йшли до нього? Люди йшли до нього, тому що бачили цю любов, бачили це серце, бачили цю душу, яка укріпляла їх, наставляла їх, давала їм життя. І тому кожен із нас, ми всі з вами, православні християни, є носії цієї благодаті. Якщо сьогодні згадати апостолів, то він сказав апостолу, Христос сказав апостолам: ідіть в світ і проповідуйте Євангеліє. Якщо будете мати любов між собою, то будуть бачити, що ви мої учні. Оця любов, вона оскудіває, ця любов, вона зменшується в наших серцях, тому що ми втрачаємо віру, ми втрачаємо, ми втрачаємо надію. І от преподобний Серафим Саровський якраз є показником того, наскільки зовсім ну, маленька, незвичайна людина нібито показалася в лісі, на камні молилася, але дивіться, як Господь її душу відкрив. І от його пам'ять лишилася в віках. Крім того, що він ще став святим, це була така любов народна, тому що, якщо ви знаєте, то священний синод не дуже хотів канонізувати преподобного Серафіма. А от тоді священноначаліє і сам імператор тоді сказав, що невже ж ви не бачите, що наскільки люди поважають, люблять цього старця. І фактично змушений був священний синод його канонізувати. І от ми сьогодні з вами отих таких старців, таких людей, які от ще таких далеких, да, ми їх з вами любимо, шановуємо, пам'ятаємо за одне, за просто людське серце. От я думаю, що якби він сьогодні жив, і якби він сьогодні був між нами, ми би всі до нього прибігли. Тому що, знаєте, дуже важливо, коли ти вмієш дарити людям щастя. А в чому людське щастя? Людське щастя в простоті. Людське щастя в тому, що ти відкриваєш свою душу, і людина відкриває тобі свою душу. І ти вселяєш в людину віру, надію.
І коли, бачачи такого світильника, коли бачачи таку мудру людину, коли бачив світло, він, може, і ні з ким ніби не розмовляв, тому що він пішов і хотів уєдинення. Але люди до нього йшли, йшли того, що в ньому відчували істину. Істину отої, знаєте, з такого серця, тої Божої любові, яку Господь йому дав. І ми завтра з вами вшановуємо його світлу пам'ять. І дуже, напевно, всі ми з вами вшановуємо його і радіємо, що є у нас цей храм. Храм в честь преподобного Серафима Саровського, молитвенника, людини такої душі. І от коли приходиш до храму, коли бачиш його ікону, і коли згадуєш його життя, то, напевно, хочеться самому трошки бути таким з любов'ю, з теплом і з вірою. І дарувати її іншим людям, тому що приносити люди цю радість. І його слова були прості. Радість моя, Христос воскрес. Що ще можна сказати? Коли в тебе є Воскресіння Христове, в тебе є надія на життя вічне. А коли тебе зустрічають радість моя, коли на устах усмішка і тепло, і, звісно, люди до нього приходили, і він віддавав себе. Це дуже тяжкий труд – віддавати себе і своє життя людям. Тому що потрібно згоріти. Ці такі люди, вони згорають швидко, тому що віддають частину своєї сили, частину своєї благодаті. Я сьогодні хочу привітати кожного із вас з цим святом. Хочу передати великий поклон і молитвенну підтримку тим, хто сьогодні, хто нас дивиться, кого сьогодні нема в храмі, ті, хто роз'їхалися, ті, хто знаходяться за кордоном разом з нашими дітьми. Ми знаємо, що багато наших прихожан, багато наших, хто були, проходили цей храм, їх сьогодні нема по одній причині, по причині війни. І вони разом з дітьми сьогодні мають можливість дивитися нас в інтернеті. І я сьогодні звертаюся до всіх них. Я бажаю їм теж стійкості, молитви, терпіння. І ми молимося за вас, ми помнимо вас, ми цінимо і ми чекаємо на нашій благословенній українській землі тих духовних чад, тих людей, які дійсно разом з преподобним давали і дарували людям своє щастя і тепло. Усіх вас з наступаючим праздником Божого благословіння, ангела-хранителя. І ніколи, що би в житті не було, не падайте в відчай, не шукайте якогось виходу самі в цьому. Просіть преподобного, просіть Господа, і Господь дасть. Це треба мати силу, і Господь по молитвам вашим дасть вам все, що вам потрібно. І ніколи не унивайте, завжди пам'ятайте преподобного.
Звичайний старець, але маючи таку благодать Божу, він стільки людей ісцелив. І, і хочу сказати вам, що і ваша усмішка, ваше добре слово, воно має теж велику силу, теж ісцеляти людей. Допомагайте сьогодні іншим, тому що вони в важкому стані. А ваша доброта, вона буде передаватися один до одного. І ви, ми з вами зможемо укріпити і дати надію всім, хто її так чекає. А повірте мені, що сьогодні доброго слова і любові чекає кожен із всіх нас. Храни вас Боже. Нагадую, що завтра пів восьмого у нас буде молебен, після молебна Божественна літургія. Всім благословіння Божого, молитви і покров преподобного Серафима. Храни вас Бог.